Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:05 у Києві. Зараз от обіцяна історія.
Та, друзі, зараз поділимося історією, якою в свою чергу поділилася дівчина в соцмережах. Вона написала: "Мене не взяли на роботу, бо я занадто стара і товста". І от навіть Альона Альона, як сказав вже Єгор, відреагувала, вона пише, ця дівчина написала, що, каже, завідувач дивився на мене, коли я прийшла на роботу, стиснувши губи, і сказав, що не бачить мене на цій вакансії, тому що вона вимагає активності. В нас тут інший контингент, всі молоді, енергійні, всім по 18-20 років, ви не будете тут продуктивні.
Що ж це за вакансія така, а? Де не буде продуктивна жінка? Ми дізналися, значить, розшукали її і, власне, поговорили з юристом. Давайте зараз зберемо історію, а потім поговоримо.
Не взяли на роботу в одну з найбільших українських мереж супермаркетів.
Ну, у нас тут всі такі молоді, енергійні, всім там 18-20, а вам, я бачу, 34.
Що ж нам відповіли в мережі супермаркетів та чи є це правопорушенням?
Мене не взяли на роботу, бо я занадто стара і товста. Прийшла на вакансію комплектувальник онлайн-замовлень. Завідувач дивився на мене, стиснувши губи, і сказав, що не бачить мене на цій вакансії, тому що вона вимагає активності, у нас тут інший контингент, всі молоді, енергійні, по 18-20 років. Ви не будете тут продуктивні. Мені 34. І так, зайва вага є, але це мені не заважає багато ходити. А у вакансії не було ні слова про обмеження за віком і фізичною формою.
Цей допис написала одеситка Марина в соцмережах. Додала, що це не перший випадок.
До речі, рік тому моїй подрузі відмовили в роботі продавцем теж в цій мережі, але в іншому магазині. З цієї ж причини. Мабуть, це політика компанії.
Ми зв'язалися з дівчиною. Марина останні 7 років працювала в копірайтингу, писала тексти для сайтів та соцмереж.
У мене був основний клієнт, який складав мій основний доход, але він закрився. А мені зараз потрібні гроші, тож я вирішила особливо не перебирати, а пошукати щось, що, в принципі, я можу. І ось я побачила цю вакансію з комплектувальник інтернет-замовлень і подумала: о, я можу це спробувати, то чому б ні, заодно змінити якось діяльність, якесь різноманіття.
Тобто була готова ходити по магазину і збирати для клієнтів замовлення.
Спочатку все було чудово, тобто мене зустріла дівчина HR, дуже приємна, вона мені все розповіла, і все було добре, мене все влаштовувало, я вже думала, ну, погодитися, і вони сказали: окей, але треба ще поговорити з завідувачем відділу онлайн-замовлень.
І якраз цей завідувач і відмовив Марині у працевлаштуванні.
Проблема була в тому, як саме він, скажімо, запакував свою відмову, скажімо так. Тобто він казав, що ну ні, ну тут не так вже легко, тут треба дуже багато ходити. Ну, у нас тут всі такі молоді, енергійні, всім там 18-20, а вам, я бачу, 34, це буде вам важко весь день ходити. Хоча, ну, чого він це вирішив, що мені це буде важко? Він же мене не знає, він не знає, яка у мене фізпідготовка.
Марина каже, прямо за вагу завідувач нічого не казав, однак натяки сприйняла буквально.
Я знаю, що так, у мене є зайва вага. І, припустимо, на якусь роботу, де важлива саме зовнішність, ну, я би сама не пішла, бо я все розумію. Але мені здавалося, що, ну, це не та робота. Тим паче, ну, я думаю, мені походити, побігати було б корисно.
Та все ж було неприємно, тому й поділилася цим в соцмережах. Дівчину підтримала навіть співачка Альона Альона.
Це абсурд. У мене ваги на роботу за двох людей, а енергії на роботу за п'ятьох в такому ж віці.
Ми надіслали запит до мережі супермаркетів. Нам відповіли, що дуже серйозно ставляться до будь-яких повідомлень про дискримінацію. І сказали, що відкриті до кандидатів будь-якого віку та досвіду. З'ясували, хто саме проводив співбесіду, і поспілкувалися з ним.
Він намагався запропонувати кандидатці іншу вакансію, яка, на його думку, більше підходила. Водночас ми розуміємо, що така комунікація могла бути сприйнята інакше. Ми вже провели з цим колегою розмову про культуру поваги та рівних можливостей і домовилися, що наступні співбесіди він проводитиме під кураторством HR-спеціалістів.
Також сказали, що додатково організують тренінги з нагадуванням для керівників щодо цінностей компанії та людяної комунікації з кандидатами й командою. Юрист Дмитро Круговий каже, є таке поняття, як захищені ознаки будь-якої людини.
Які нерозривно пов'язані з її ідентичністю. Тут і вік, і стать, і також інші подібні ознаки входять в цей перелік. І за цими критеріями, за цими ознаками роботодавець не має права виставляти будь-які привілеї щодо найму, крім тих випадків, коли робота нерозривно пов'язана, її, наприклад, можуть виконувати тільки жінки або тільки чоловіки.
А от відстояти свої права буває складно у таких випадках, адже в першу чергу потрібно все зафіксувати. Таким чином треба переходити або в переписку, або ж на співбесіді все записувати на відео.
Якщо ж стали жертвою прояву дискримінації, то в першу чергу слід звертатися до уповноваженого з прав людини. Він може провести перевірку. До речі, у деяких випадках за дискримінацію можуть притягти до кримінальної відповідальності.
Дякую, героїні, що поділилася. Успіхів з пошуком роботи. Я думаю, що навіть після такої комунікації все одно там не захочеться туди йти, або захочеться, не знаю. Але от зверніть увагу, яка класна комунікація цієї компанії.
Так.
Та? Зазвичай як? Або мовчать, не говорять нічого, або кажуть, все, це не цінності нашої компанії, ми звільнили цю людину, більше такого не повториться. Тут та-та-та.
Показове покарання таке, знаєте, відбувається.
Здорова історія. Так, ми зрозуміли, поговорили. Було, скоріш за все, оте, але могло б зрозуміти отак. Ми зробимо тренінги, ми подивимось. Клас, ну слухайте, це
Слухайте, взагалі дуже-дуже така цікава тема. Ми пропонуємо і вас залучити до дискусії. Чи стикалися ви з подібним, так от з дискримінацією, наприклад, за зовнішній вигляд, чи вагу, чи вік, чи ще щось. Давайте якось обговорювати цю тему, тому що ну такі питання справді треба піднімати в публічній площині, треба про них говорити і треба змінювати цю систему, тому що насправді ну, не може, знаєш, просто людина оцінювати, наскільки швидко ти можеш рухатися, не давши тобі навіть шансу спробувати себе. Ця дівчина навіть сама говорить, що мені якраз навпаки на користь було би рухатися величезною територією магазину.
рухатись корисно, та. Та всім рухатись корисно. Але мені сподобалося, знаєш, в 34 роки дівчини, знаєш, вже рухатись вже не зможе.
Ну, я так, в свої 38 я трішки напряглася, знаєте, в 34 це про що взагалі?
Я перше, що подумав, скільки років менеджеру тоді, що якщо йому здається, що в 34 вже люди не рухаються, боже мій. Господи, добре, все, ну це жарти жартами, та.
Коротше, це нам кейс, знаєте, на подумати усім абсолютно.
Та.
З 10 жовтня щоп'ятниці маленькі генії, гуцули, печери, острів, довгожителі, гелікоптери,
Ой, яка краса. Люди надихають. Це ціль для нашого ворога.
роми, золото,
Ви також це бачите. Мій перший український шматочок золота.
командний пункт ППО.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.